Чи за час Великої війни президент, головнокомандувач Збройних сил України, вони бували на командному пункті у вас, про який ви так багато вже говорите?
Ну, станом на зараз 21.07,
07.
да, президент і головнокомандувач ні.
А вони би мали бути?
Я думаю, так. Я думаю, так. Ну, я можу там привести приклад міністра і командувач гвардії в нас дуже часто.
Дуже часто.
Да.
Міністр внутрішніх справ мають на увазі.
Да, міністр внутрішніх справ Клименко. Міністр оборони теж ще жодного разу не був.
Це би якось змінило там світобачення президента і головнокомандувача? Верховного головнокомандувача і головнокомандувача.
Я скажу так, мені це дуже дивно. Мені це дуже дивно, мені це не подобається, іноді навіть злить.
Що їх не було?
Мене багато чого злить.
Я помітив.
От, а це теж мене злить. Мене злить, коли я бачу, як приділяється увага, не знаю, там, Орландо Блуму, Меттью МакКонахі, не знаю, можливо, ну, за псу патрона я не бачу.
Псу патрону. Це жарт, якщо що.
Да, але коли в нас є, вибачаюся, я не хочу зараз помилятися, але станом там тиждень назад або 2 тижні назад було всього 2 бригади, які наступали. Можливо, зараз так само, за останній там місяць чи щось таке. Це наша бригада і перша бригада Національної гвардії України. Тобто ситуація, знову ж таки, яка там відбулася в ОСУВ Хортиця з зміною команди, що я вважаю, що до нас просто повинні були приїхати, як мінімум. Тому що ситуація була настільки критична, ну, що мені довелося робити те, що довелося. Мені це не зрозуміло. Тобто, повернемося трішки до Редіса. Я іноді сам дивуюся, <laughs> чому мене ще не вигнали. Там, ну, типу, я дуже багато сперечаюся. І я дуже поважаю Редіса саме за те, що він може в собі знайти оцей момент, що йому може не подобатись ваша думка, йому може, там, він може її не сприймати в плані, от для себе він вирішив трішки інакше. Але він дасть вам висловитись, він почує вас, скаже свою думку. Я не розумію людей, які дистанціюють себе від, там, можливо, ну, тобто, знову ж таки, ми можемо комусь не подобатись, я до цього веду. Але, бляха, це війна.
Ну, тут, я вибачаюсь, повинно бути насрати, кому ти подобаєшся, а кому ні. Основна задача – це виграти війну. А наче, якщо що, як я бачу, гвардія, Національна гвардія, особливо дві бригади, які зараз знаходяться в Серебрянському лісництві, наче знають, як наступати в надскладних умовах. От. То, можливо, треба подивитись, чому вони наступають, а деякі інші ні. Я не за всі, знову ж таки, кажу. От. Я знаю, що у багатьох там, ну, там це не можна порівнювати там з Часовим Яром, або з Очеретіно, або з Торецьком і так далі, тому що це основні напрямки удару противника. Там надскладно. От. Я не знаю, як на Харківщині, чесно. Мені здається, що не складно. Я не буду, мене там не було і так далі, але знаючи, що це швидко збудована лінія оборони противника, коли лінії оборони немає, це повинно бути не дуже складно. От. В лісі надскладно наступати. От, і оборонятися в тому числі. Та і взагалі, ну я вибачаюсь, типа, Редіс повернувся з полону і вже майже рік керує бригадою в суперскладних умовах. Ми жодної позиції не втратили, ми тільки наступали. Ми жодної позиції не втратили за весь цей час. Ну, я маю на увазі на даний момент. Тобто були таке, що противник захопив, ми контратакували, відбили. Таке було. Але на даний момент ми тільки просунулись вперед. Станом, коли ми зайшли, ми назад не відкатилися. Ну, типу, повинна бути якась, я не знаю, повага, мабуть, повага. Ну, я сприймаю це як неповагу до нашої бригади. Це я особисто сприймаю. Моя особиста думка – це не позиція бригади, не позиція командира. Моя особиста думка, я сприймаю це як неповагу до нашої бригади. Я сприймаю невидачу нам озброєння та техніки як неповагу до нашої бригади. Я сприймаю невидачу озброєння і техніки західної для Національної гвардії як неповагу до Національної гвардії. Не дивлячись на те, що Національна гвардія іноді воює набагато краще. Ну і це, ну, це результат, це не просто слова, це результат. Може кожен приїхати, знову ж таки, я особисто там проведу, командир проведе кого завгодно на позицію, покаже, як там відбувається, як наші хлопці воюють і так далі. Ну, це дуже бісить і дуже злить. Це дуже злить.